Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так, розповсюдьте це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них же ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. Потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. Вони це признали нарешті пізно, звісно, да, але признали. І в цій всій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани бо- боротьби з Б П Л А і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварськи, дуже не по-чесному, але Європа отак переживає за себе. Да? Напевно, певні домовленості зі сторони з Україною їх в них є. Тому а, тут всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше як їх прагматичний якийсь расчёт, типу як свою країну спасати, як руками України. Тобто, з одної сторони, вони приймають, то, що Україна дуже сильна, а, вони не здатні <laughs> всім альянсом воювати так, як Україна і так далі. Але з інакшої сторони, ну, вони просто кидають українців на м'ясо. Отака от історія, переживаючи за себе.